Привіт всім! Пожовтів часник. Морози пройшли, жовтизна залишилася. Що з цим робити? Дивіться, на даному етапі я зараз буду заправляти сульфат магнію і Квантум Сіамін. Ось буде два тільки компонента, не буде дуже багато. Карбаміду тут нема, азоту я не даю зараз, не розганяю ще зелену масу, так як рослина повинна відійти від стресу. Зараз треба перечекати відходження від стресової ситуації і вже потім насичувати карбамідом, там, азотом нашу рослину, щоб вона більш активно давала в приріст. Зараз вона ще трошки прив'явша, ще їй треба декілька днів відійти від цього всього, і потім тільки фунгіцид, інсектицид давати. Зараз поки що в цю бакову суміш не треба нічого давати, тим більше в мене поки що немає ніяких проблем, ніяких зауважень по листовій базі до часнику. Ні плямистостей, ні гнилей, нічого немає, фунгіцид не треба, інсектицид, ось він якраз вже і може і треба. Але поки що від морозів муха не відійшла, декілька днів у мене в запасі є, і я гадаю, що я просто дам час відійти часничку, і потім вже і фунгіцид, інсектицид просто для профілактики. Не будемо запобігати проблему наперед, та і все. Як бачите, мухи вже з'явилися ось такі маленькі, але то не проблема. Не робіть зараз дуже такі насичені бакові суміші. Рослина ще повноцінно не відійшла від стресу. Ще трошечки часу їй дайте, хай відійде, все. Ну, це рослина, це живий організм, йому треба давати час на відходження. Ось як бачите, ярий часничок ось в такому стані. Він більш зелений, в нього не було такої зеленої маси, щоб стресу наганяти. А часничок так, часничок вже трошки жовтенький. Але то, то будемо відкачувати рослину. Не давайте багато суміші зараз, щоб часник не почав так раз і питатися рости, а сил немає, стрес, все, пожовтіння, ви ще гірше зробите. Так що заїжджаємо в поле, бризгаємо е, легесеньку обробку. Сульфат магнію три кілограми на гектар, е, цей сіамін е, літр на гектар. Це такий, знаєте, це не гумат, це як мікроелементи тут в складі йдуть всі кислоти. Ось можете подивитися.
Ось тут є склад. Тут трошечки є і ен пе кашечки, мінімальний склад. Ну, тобто просто підживимо часничок. ен пе ка три двадцятки я не даю. Е, монокалійфосфати, оце все поки що не даю, але трошечки можна, щоб підтримати кореневу. Я вже потім в полив дам, нічого страшного. Ось так що заправляємо бачки і їдемо бризгати.